Наше місто захлинається від сміття. Чи не щодня дніпряни скаржаться на пряму лінію телеканалу D1 про те, що потерпають від сморіду сміттярок та стихійних звалищ. Мешканці б'ють на сполох, поширюють фото та відео про комунальний безлад. Наша знімальна група працювала на вулицях нашого міста.
Ранок, спека, будній день. Мешканці Дніпра поспішають кожен у своїх справах. Проте у багатьох куточках нашого міста їх зустрічає така картина. Зараз ми перебуваємо біля вулиці Яхненківська. Як ми бачимо, переповнені сміттєві баки, розкидане сміття навколо них. У повітрі відчувається нестерпний сморід. А це вже вулиця Промислова. Як ми бачимо, вулиця змінилася, проте ситуація з вивозом сміття – ні. Як ми бачимо, знову ж таки переповнені сміттєві баки, навколо розкидані купи непотребу, валяються якісь шини, гілля і інше сміття. У програмі «Народний репортер» ми проаналізували ряд тендерів стосовно ліквідації стихійних сміттєзвалищ у Дніпрі та прибирання сміття у місті. Ось один з таких. Послуги з благоустрою населених пунктів, утримання автошляхів міста, у тому числі мостів та шляхопроводів, та ліквідації стихійних сміттєзвалищ. Замовник – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради, його директор Олексій Самілик. У розділі «Тендерна документація» зазначено, що це послуги з прибирання та підмітання вулиць. Постачальник послуг ТОВ «Клінінг Дніпро» із пропозицією у майже 340 мільйонів гривень. Місце поставки товарів – Шевченківський, Новокодацький, Соборний, Центральний, Чечелівський райони, шляхопроводи міста Дніпра. За трьома тендерами сума, виділена на прибирання вулиць у Дніпрі, склала понад 498 мільйонів або майже півмільярда гривень. Переважно прибиранням сміття у Дніпрі займаються два товариства з обмеженою відповідальністю – це «Клінінг Дніпро» та «Екологія Д». Ми поцікавилися думкою дніпрян, як вони оцінюють якість прибирання сміття у місті. Розкажіть, будь ласка, наскільки ви можете оцінити якість прибирання сміття у нашому місті?
Последние несколько недель у нас проблема с вывозом мусора даже возле дома, где мы его, ну, где арендуем квартиру. 2 недели вообще не вывозился мусор. То есть в такую жару, такая антисанитария, ну там уже даже появились <laughs> хвостатые друзья. Мостовая 2. Такая же ситуация практически во всех дворах. Практически, независимо от того, этот берег или левый.
Загалом не дуже, бо біля мого будинку, я живу на кварталі, дуже багато сміття, розкидано прям сміттєзвалище якесь, тобто мені не подобається, ні.
Якщо від 1 до 10, як ви можете оцінити якість прибирання у нашому місті?
Десь на 4. Всюди є сміття.
Проблема стихійних сміттєзвалищ, куп непотребу на вулицях нашого міста і безвідповідальної роботи комунальників залишається актуальною вже тривалий час. Більше подробиць щодо ситуації зі сміттям у Дніпрі дивіться у програмі «Народний репортер» на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D1. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський. Новини D1.